Вітаю всіх на каналі «Все про рослини і не тільки». Сьогодні обрізаємо клематиси. Маю декілька клематисів першої, другої групи обрізки, третьої не маю. Ось це першої групи обрізки, який обрізається під корінь, темно-фіолетовий, фото додам. Це рожевий другої групи обрізки. І ще ось там маю теж декілька рожевий, фіолетовий, там також першої і другої групи обрізки. Це ось форзиція дуже гарно зацвіла. Сьогодні буду їх обрізати і покажу вам, як правильно це робиться. Як я їх обрізаю завжди, в мене вони дуже гарно цвітуть. Отже, буду починати. Почну із самого високого фіолетового першої групи обрізки. Ось він у мене аж до даху. Починаємо. Він у мене поплівся тут на всі сторони. Шкодувати не треба, обрізаємо його під корінь. Він наростить молоді пагони і буде краса. Просто стягую його. Якщо ниточки порвуться, я інші прив'яжу. Покажу вам потім. Отже, ці клематиси я обрізала. Дивіться. Тут клематис другої групи обрізки, ще молоденький. Тут більший, теж другої групи, рожевий, який цвіте весною. Я його обрізаю десь на рівні 1,5 метра.
А цього обрізала низенько. Зараз покажу. Ось що у мене залишилося із високого фіолетового клематиса, який цвіте влітку. Я не зрізала ще всі пагінці, залишила їх десь по пів метра, тому що я хочу його розмножити. Найлегше розмножити – це присипати гілочку землею, і він тоді приросте. Я вже тут робила декілька таких. Ось тут. Ось тут я закопала, і ось вже він є. Цього я розмножувати не хочу, і я його зрізала зовсім низенько. Цей молоденький рожевий, я обрізала йому верхи. У нього вже ось такі пагінці красиві. Буде дуже пишний. А ось тут у мене фіолетовий другої групи обрізки. Теж обрізаю його верхи, пагінці залишаю. Ось так. Цього достатньо. Листячко ще треба забрати. Пізніше заберу листячко і приступаємо до цього. Не дознімала відео про клематиси, і сьогодні маю ось таку ситуацію через день. Все покрило снігом. Магнолію я вкрила, тому що був мороз, і ще буде мороз. Зараз сонечко і сніг. Свої клематиси я обрізала і розповім, як далі з ними поводитись. Отже, клематиси першої групи обрізки. Ось цей. Ось так я його обрізала, залишила 10-20 см, тому що квіти утворюються на нових пагонах.
Клематис другої групи обрізки. Обрізала верхи, ось. Молоденький, це більш дорослий. Верхи обрізала, тому що квіти утворюються на минулорічних пагонах. І ось там ще в мене є клематиси другої групи обрізки, теж залишила по 1,5 метра. Отже, перш ніж купувати клематиси, вам потрібно запитати в продавця, якої групи обрізки, щоб знати, як правильно їх обрізати для хорошого квітування і для гарного розвитку рослини. Всім гарного дня, весни, щоб сніг скоріше розтанув і ми дождалися квіточок. Всім дякую, підписуйтеся і коментуйте.